До нас приєднується наш гість вперше в ефірі Львівської мануфактури новин, голова комітету з підтримки інновацій, освіти та науки при Конгресі українців Канади, професор університету Торонто Олександр Романко з нами на зв'язку. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Мусили розказати про те, що несеться в Америці. Це важливо українцям, щоб ми розуміли, усвідомлювали, що ми не лишилися сам на сам. Цей такий складний і темний час для України. Розкажіть, що в Торонто, знаю, бачили відео, фото, що відбувалися акції. Як українці в Канаді, як канадійці сприймають все те, що говорить зараз адміністрація Трампа, що говорить сам особисто Трамп, і що далі робити і як діяти?
Ну, вчора в Торонто і багатьох містах Канади, це більше 30 міст Канади, відбулися мітинги в підтримку України, присвячені третьої річниці початку повномасштабної війни. В Торонто на мітингу, який організовував Конгрес українців Канади, відділ Торонто, були присутні більш ніж 15 тисяч людей. Виступали політики, громадські активісти, духовенство. І, звичайно, що Канада повністю підтримує Україну. Канада зараз теж має ці напади від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який називає нашого прем'єр-міністра Джастіна Трюдо губернатором Канади, який весь час каже про Канаду як про 51-й штат. І, звичайно, ми всі працюємо над тим, щоб Канада і Україна більше об'єднувалися, працювали над поліпшенням співпраці, звичайно, в оборонній, військових сферах, в гуманітарній сферах і працюємо над тим, щоб ця підтримка від Канади для України, спільні проекти збільшувалися, і ми разом могли протистояти всім викликам, які з'являються на міжнародній арені. І, звичайно, в першу чергу на даний момент це не тільки агресії Росії, а також тим речам, які озвучуються з Білого дому.
Наскільки, пане Олександре, наскільки масштабними ці були акції? <clears throat> Ми бачили там, звичайно, українців, людей з українськими прапорами, чули українську мову. Чи приєднуються канадійці до протестів на захист і канадської незалежності, так, і на підтримку України?
Звичайно, приєднуються канадійці, приєднуються громади з інших країн, це громади Балтійських країн, це польська громада, громади європейські, навіть є люди, які нас підтримують з там китайської громади в Канаді. І, звичайно, вони всі розуміють, що те, що зараз відбувається з Україною, може відбутися в тому числі з Канадою. Канада має кордон з Росією по Арктиці, це морський кордон, і тепер з глобальним потеплінням ситуація в Арктиці стає все більш і більш вразливою. Канада повинна захищати свої кордони. Ну а тепер ще Канада опинилася, як кажуть, між двома ворожими на даний момент країнами. Це Росія і Сполучені Штати на південному кордоні. І це, звичайно, змушує канадійців об'єднуватися як між собою, те, що ми дуже-дуже активно робимо, так і, звичайно, об'єднуватися з Україною в протистоянні глобальним викликам. В Торонто вчора на мітингу було, як я вже сказав, 15 тисяч десь людей. По іншим багатьом-багатьом містам Канади були дуже-дуже багато інших мітингів в підтримку України. Виступали політики, ті, які залишилися в Канаді. Ми всі знаємо, що сьогодні прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо знаходиться в Києві разом з лідерами європейських країн. І, звичайно, ми дуже-дуже підтримуємо те, що Канада – це єдина країна поза межами Європи, яка сьогодні присутня в Києві в якості голови держави, прем'єр-міністра Канади. І ми, звичайно, на додаток до тієї допомоги, яка була сьогодні оголошена від уряду Канади до України, і ці 5 мільярдів доларів конфіскованих російських активів і додаткова військова підтримка. Звичайно, ми це все тут підхоплюємо від Конгресу українців Канади. Ми працюємо як з канадськими компаніями, які виробляють озброєння, так і звичайно, з урядом Канади, як з федеральним урядом, так і з провінційними, про те, щоб ця допомога не тільки не зменшувалася, щоб вона збільшувалася, бо це в інтересах Канади теж розвивати сумісно з Україною інновації, разом виробляти дрони, інше озброєння, для того, щоб Канада могла через розвиток такої співпраці інновацій захищати свої кордони, особливо в Арктиці, від теж російської агресії. Тобто ми пояснюємо канадцям, і, звичайно, більшість з них розуміє, що те, що зараз відбувається в Україні, Україна захищає на даний момент нас, тому кожна інвестиція в оборону України – це інвестиція в оборону і Канади теж. Бо якщо зараз не робити ці інвестиції в обороноздатність України, то Канада буде змушена витрачати в десятки, а то й сотні разів більше під час можливої протистояння з Росією в Арктиці, з Китаєм в Арктиці. І тому це те, що ми доказуємо, таким чином ми переконуємо, що це не є не допомогою, це є інвестиції на додаток цього в обороноздатність Канади. І це в наших інтересах не тільки допомагати Україні, а будувати проекти співпраці.
Так, тому що заяви Трампа пробудили Європу, яка вже втомилася трішки від війни. Канада дальше, але вона завжди була нашим твердим партнером. І я просто хочу сказати, що сьогодні ж на виступ Джастіна Трюдо дуже вирізнявся на фоні виступів всіх інших лідерів, тому що він цитував Шевченка, він згадав Сергія Нігояна, першого загиблого фактично від рук російського режиму. Це говорить про глибину питання і співчуття і підтримки України. Пане Олександре, а що найбільше тригернуло канадців? От в фоні цих всіх останніх гучних і скандальних заяв Трампа, що найбільше обурювало, що неслося соцмережами, що спровокувало протест?
Ну, звичайно, протести спровокувало те, що, по-перше, Дональд Трамп весь час наголошує в своїх соцмережах і в промовах, що він вважає Канаду 51-м штатом, що, звичайно, дуже-дуже обурило всіх канадців, які Канада воювала зі Штатами останній раз 200 років назад, було дві війни. Останній раз 200 років тому Канада захищалася під час вторгнення Сполучених Штатів Америки на територію Канади у війні 1812-1814 років. Досить до сих пір пам'ятається той факт, що після того, як Штати вдерлися на територію Канади, британсько-канадський флот захопив Вашингтон, спалив Білий дім, і тому Білий дім і називається Білим домом, бо його, коли ці згарища красили білою краскою, завдяки канадійцям Білий дім і називається Білим домом. Звичайно, після цього 200 років країни дуже-дуже багато співпрацювали. Канада воювала пліч-опліч зі Сполученими Штатами Америки в Першій світовій війні, в Другій світовій війні, в Іраку, в Афганістані, в багатьох інших місцях. І отримати таке відношення від президента Дональда Трампа і його адміністрації до Канади – це зневаження до Канади, яка країна, яка була завжди союзником Сполучених Штатів, було дуже-дуже, по-перше, неочікувано, а дуже-дуже образливо. І тому всі канадці дуже-дуже об'єдналися в тому протистоянні тарифам. Звичайно, Канада пробує доказувати і переконувати, що ті ж самі тарифи, які Сполучені Штати хочуть впровадити до Канади, будуть в першу чергу backfire до тих же самих Сполучених Штатів Америки, до їх економічних чинників. По-друге, зараз дуже відбулася велика хвиля національної гордості Канади. Декілька днів тому ми мали фінальний матч хокейного турніру, де збірна Канади, яка складалася з гравців Національної хокейної ліги, перемогла збірну Сполучених Штатів з рахунком 3-2. І так як під час цієї гри президент Сполучених Штатів теж і команда Сполучених Штатів стала на сторону президента Трампа, ображаючи Канаду, то це теж згуртувало канадців дуже-дуже, і тому зараз всі, в принципі, розуміють, вже лунають заклики від канадських політиків, які у відставці, про те, щоб підписати велику, ще більшу оборонну угоду з Україною, між Україною і Канадою, і залучати як можна більше досвіду України в захисті своєї суверенності, як я вже казав, у військових технологіях, оборонних технологіях, дронах. І це все більше і більше є тим меседжем, який об'єднує всіх канадійців, що ми повинні диверсифікувати всі ризики, тому що розраховувати нашого південного сусіда вже неможливо. Ми повинні більше гуртуватися як з Україною, так і з іншими країнами Європейського Союзу. Зараз вже йдуть розмови про можливу потенційну асоціацію Канади з Європейським Союзом, щоб Канада стала асоційованим членом ЄС. І ми якраз працюємо над тим, щоб як можна більше ця співпраця, оборонний бюджет Канади буде дуже-дуже набагато збільшуватися. Про це теж сьогодні казав прем'єр-міністр Трюдо в Києві. І ми хочемо, щоб під цей оборонний бюджет співпраця між Україною і Канадою в оборонній сфері, пробачте, що я на цьому наголошую багато, багато разів, але, на мою думку, це дуже-дуже важливо, щоб Канада продовжувала і збільшувала інвестиції в оборону України в довгостроковій, а не тільки в короткостроковій перспективі.
Ну так, <clears throat> тому що, бачите, біда прийшла звідки не чекали. В Америці вивішують в знак протестів чорні кольори, а в Отаві кав'ярня змінила назву «Американо» на «Кададіно». Знайшли сьогодні у мережі. Власник закладу Том Сімпсон пояснив, що цей символічний крок покликаний з гумором наголосити на серйозності ситуації, а зміна в меню стала своєрідною формою протесту проти загроз суверенітету країни. Трамп неодноразово закликав Канаду стати 51-м штатом Сполучених Штатів, а сьогодні Канада може стати кандидатом у члени Євросоюзу. Ось так. Дякуємо вам, пане Олександре, дякуємо за включення. Будемо, звичайно, стежити, будемо раді, якщо ви будете до нас вмикатися, розказувати. Ми давно шукали, хто б нас був експертом і гостем із Канади. Так. А ми всі зараз
Дуже вам дякую. Буду долучатися з радістю.
переживаємо нелегкі часи, Україна і Канада.
Слава Україні!
Дякуємо, слава Україні!
Дякуємо. В нашій студії був Олександр Романко, голова Комітету з підтримки інновацій та професор університету Торонто.
Героям слава і слава Канаді!